Шановні жителі Рівненщини, завершення року – привід згадати про зроблене. Було складно, адже це був ще один рік війни. Втім, Рівненщина як тиловий регіон продовжила робити свій внесок у боротьбу. А Рівненщина впоралась з усіма оборонно-безпековими задачами, що поставив перед нами президент України Володимир Зеленський та військове командування. Зокрема, це стосується будівництва фортифікацій на північному кордоні. Всі завдання були виконані у повному обсязі. Разом з тим, наші бригади допомагали і будуть допомагати будувати оборонні рубежі на сході нашої держави, в Донецькій та Дніпропетровській областях. А на потреби оборони та безпеки місцеві бюджети Рівненської області перерахували в цьому році понад один мільярд гривень, в тому числі майже сто вісімдесят мільйонів гривень обласний бюджет. Це були субвенції безпосередньо військовим частинам або ж кошти, направлені на підсилення безпекової складової регіону. У рамках ініціативи «Зроблено в Україні. Військово-промисловий комплекс» в області було створено проєктний офіс координаційної платформи для розвитку українських місцевих оборонних технологій. До його роботи залучили тридцять два виробника з Рівненщини. Зокрема, з них укладено двадцять вісім контрактів на загальну суму понад чотири мільярди гривень. Завдяки сумлінним платникам податків нам вдалося забезпечити сталий розвиток економіки регіону. Упродовж року місцеві бюджети виконувалися. До загального фонду зведеного бюджету області надійшло понад двадцять п'ять мільярдів гривень, що на вісім відсотків більше, ніж торік. Надходження платежів до державного бюджету склали понад п'ятнадцять мільярдів гривень, що на дев'ятнадцять відсотків більше. Особливу увагу Рівненська ОВА приділяла спілкуванню з платниками податків. Загалом цього року ми провели двадцять шість зустрічей з бізнесом. Під час таких зустрічей відверто говорили про бронювання, мобілізацію, енергетику, програми підтримки та багато іншого. Завдяки ініційованій президентом платформі «Діалог влади з бізнесом» вдалося не лише вирішити локальні питання, але й сформувати пакет пропозицій загальнонаціонального рівня для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Серйозним викликом на початку нового навчального року була можливість дітям навчатись офлайн. Але нам спільно з громадами вдалося досягнути того, що зараз вісімдесят шість відсотків шкіл та дев'яносто сім відсотків дитсадків працюють в очній або змішаній формі. Упродовж року у п'ятьох школах області за кошти державного та місцевих бюджетів збудовано та здано в експлуатацію укриття. Для довезення учнів вдалося придбати рекордні двадцять один новий шкільний автобус. Область – один з лідерів в державі за розвитком профтехосвіти. Наразі у нас вже діє тридцять чотири сучасні навчально-практичні центри. До кінця навчального року їх буде близько сорока. Енергетика України була однією з цілей ворожих атак. Після кожного обстрілу Енергооб'єктів області Рівненська ОВА координувала процес відновлення електропостачання. Це було непросто, але насамперед завдяки професіоналізму енергетиків нас оминули серйозні блекаути. Паралельно працювали над організацією альтернативних джерел електропостачання. Зокрема, у межах проєкту ю ес ей ай ді у Рівному, Дубні та Здолбунові вдалося встановити вісім когенераційних установок на теплопостачальних підприємствах. Рівненщина активно долучалася до допомоги тим регіонам, що опинилися віч-на-віч з війною. Ми прийняли тринадцять евакуаційних поїздів з Донецької області. Це дев'ятсот десять людей, один з найбільших показників в Україні. Упродовж року ми підтримували громади на Херсонщині та Сумщині. Зокрема, влітку у нас відпочивало тридцять дві дитини з Кочубеївської громади, а зараз перебувають на оздоровленні дев'яносто дев'ять школярів з чотирьох громад Сумщини. У рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» наші Вараська, Городоцька та Клеванська Т Г взяли під опіку чотири громади на Сумщині та Херсонщині. Наша область передала Харківщині, яка постійно потерпає від ворожих обстрілів, майже тисячу двісті генераторів, зарядних станцій та повербанків в рамках акції «Подаруй світло Харкову». Упродовж року ми будували новий корпус обласного госпіталю ветеранів. На будівництві влітку побував президент Володимир Зеленський, який високо оцінив цей проєкт. Вже позаду шістдесят п'ять відсотків робіт. Будівництво госпіталю серед пріоритетних в державі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому наступного року чекаємо на відкриття нового корпусу, де буде операційна на сто п'ятдесят місць і проходитимуть лікування військові зі спінальними травмами зі всієї країни. Паралельно в госпіталі вдалося реалізувати кілька інших ініціатив. Разом з одним із поштових операторів ми збудували модульне містечко з десяти будиночків. Там ветерани, які проходять лікування, зможуть проживати з сім'ями. Є вже певні напрацювання щодо розширення містечка в наступному році. Також у межах проєкту X-Warriors Academy у госпіталі відкрили ай ті-клас для навчання ветеранів. Для нас важливо перетворити госпіталь з винятково лікувального на заклад всебічної реабілітації та адаптації ветеранів, щоб там наші захисники могли отримати не лише медичну допомогу, але й освіту, знання, що допоможуть потім працевлаштуватися. Сьогодні госпіталь – це об'єкт, що дозволяє нам говорити про створення у перспективі на Рівненщині потужного ветеранського хабу. Цього року на придбання квартир ветеранів з Рівненщини держава виділила сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. За ці гроші можна буде придбати п'ятдесят вісім квартир. Забезпечення потреб ветеранів – це складова державної політики героїв, що є частиною плану внутрішньої стійкості України, презентованого президентом Володимиром Зеленським. А на завершення хочу подякувати громадам, з якими ми працювали на одній хвилі, спільно вирішуючи непрості завдання, сумлінним платникам податків, завдяки яким нам вдалося зберігати фінансову стійкість, реалізовувати численні проекти, енергетикам, медикам, вчителям, представникам інших професій, які віддано робили свою справу, а насамперед нашим захисникам, шана тим, які боронять нашу державу, а також вічна пам'ять тим, які поклали за неї життя. Слава Україні! Героям слава!